Гувер Колінспотворене кохання, частина тринадцята. Але такого сказати не можу. Занадто очевидно, що на нас чекає. Я не маю права любити Рейчел, <coughs> бо вона, мабуть, стане моєю зведеною сестрою. Вдруге за вечір до горла підкочує нудота. Ліса посміхається і потирає руки. Ось і чудово, а я хвилювалась. Приходить тато, обіймає Лісу, вітається з Рейчел, каже, що радий її бачити. Тато знайомий з Рейчел, Рейчел знайома з татом. Тато наречений Ліси. Тато часто їздить до Фенікса. Почав їздити ще до того, як померла мати. Тато мерзотник. А Майлз та Рейчел вже знайомі, повідомляє Ліса. Батько полегшено посміхається. Добре, добре, вимовляє він, ніби якщо повторити це слово двічі, воно зможе щось виправити. Ні, не добре, не добре, погано, погано. Отже, всім нам буде не так зручно, сміється він. <clears throat> Я дивлюсь на Рейчел. Рейчел дивиться на мене. Мені не можна любити тебе, Рейчел. Очі у неї сумні. Мої думки ще сумніші. А тобі не можна любити мене. Рейчел повільно входить до квартири, уникаючи мого погляду. Крокує, дивлячись собі під ноги. У житті не бачив такої сумної картини. Я зачиняю двері. У житті не закривав таких сумних дверей. Глава п'ята. Тейт. На День подяки не працюєш? Запитує мама. Я підношу мобільник до іншого вуха і дістаю із сумочки ключ. На День подяки ні, а от на Різдво так. Я тепер працюю тільки по суботах та неділях. Добре, передай Корбіну, що ми ще живі, на випадок, якщо захоче нам зателефонувати. Я сміюся, передам, люблю тебе. Натискаю на відбій і кладу телефон у кишеню медичної форми. Це лише підробіток, але головне – початок покладено. Сьогодні я мала останній день попереднього навчання, і завтра я приступлю до своїх обов'язків. Робота мені подобається. Перша ж співбесіда, і мене взяли. Навіть не чекала. З навчанням теж усе гаразд. По буднях я в коледжі, слухаю лекції чи проходжу практику, а у вихідні працюю у другу зміну. Поки що все йде якнайкраще. І Сан-Франциско мені подобається. Щоправда, я тут лише два тижні, але вже думаю, чи не залишитись назавжди. Із Корбіном ми живемо мирно. Втім, він частіше на роботі, ніж удома, тож, гадаю, вся справа в цьому. Від думки, що я нарешті знайшла своє місце в житті, посміхаюсь і відчиняю вхідні двері. Бачу трьох чоловіків, з яких я знайома лише з двома, і моя посмішка тане. На кухні Майлз, а на дивані розсівся одружений мерзотник з ліфта. Якого біса тут робить Майлз? Якого біса вони тут зібрались? Метнувши сердитий погляд на Майлза, скидаю туфлі і кладу сумочку на стіл. Корбін повернеться лише за два дні, і я сподівалась провести вечір у тиші та спокої, підготуватись до занять.
Сьогодні четвер, повідомляє Майлз, наче це все пояснює. Так, а завтра п'ятниця, парирую я і повертаюсь до двох інших. Що ви забули у моїй квартирі? Худий білобрисий хлопець підходить до мене і простягає руку. Ти, мабуть, Тейт? Мене звуть Ієн. Я однокласник Майлза та друг твого брата. Він вказує на мерзотника з ліфта, який, як і раніше, сидить на дивані. А це Ділан. Ділан киває, проте не не вимовляє жодного слова. Та цього не потрібно, його самовдоволена усмішка ясніше ясного говорить, про що він зараз думає. Майлз входить у вітальню, киваючи у бік телевізора. Це щось на зразок традицій. Щочетверга, якщо вихідний у нас збігається, ми разом дивимось футбол. Та начхати я хотіла на їхню традицію. Корбіна немає. Ви що, не можете подивитись телевізор у тебе? Мені до занять треба готуватись. Майлз подає Ділану банку пива і обертається. У мене немає кабельного. Хто б сумнівався, а дружина Ділана не дозволяє нам збиратися у нього. Хто б сумнівався. Я закочую очі і йду до себе, ненароком грюкнувши дверима. Поки знімаю медичну форму та натягую джинси з футболкою, в якій спала вночі, хтось стукає у двері. Я відчиняю її майже так само ефектно, як зачинила. Який він високий. Раніше я якось не помічала, але тепер, коли Майлз стоїть у дверному отворі та повністю заповнює його собою, усвідомлюю, який у нього зріст. Якби він обійняв мене, я могла б притулитись вухом до його грудей, а він пригорнути щокою до моєї маківки. Якби він хотів мене поцілувати, мені довелося б закинути голову. Це було б чудово. Майлз, мабуть, обійняв би мене за талію і притягнув до себе, щоб наші губи з'єднались, наче дві деталі головоломки. Ось тільки вони погано підійшли б один до одного, бо ці головоломки, вочевидь, різні.